Справжнє жахіття відбувалося ось за цими дверима. Напівоголеного чоловіка у калюжі власної крові зранку випадково знайшла сусідка. Жінка прибігла до квартири, бо почула крики про допомогу.
Он на помощь звал. И она услыхала и пошла медсестре вот этой Алине сказала, говорит, на вашей площадке кто-то кричит.
А?
Вот она пошла, открыла дверь и это самое, увидела вот этот фокус.
Налякана жінка одразу покликала на допомогу сусідів та викликала швидку. Ще до приїзду медиків мешканці намагалися хоч якось реанімувати закривавленого 64-річного Миколу.
Багато крові, на полу кров и лицо неузнаваемое. Такое в крови. Ножом штрикнули, потому что 6 или 8 ножевых ран он получил. В плечо, вот, в шею, и вроде бы с левой стороны в шее сломался нож.
Медики нарахували у жертви аж 18 ножових поранень у шию. Це неймовірно, але Микола вижив. Втім, що коїлося у цьому помешканні, й досі залишається для усіх таємницею. Постраждалий чоловік просто не може розповісти жодних деталей. Він вже кілька днів у реанімації без свідомості. Коли Микола перестав відповідати на телефонні дзвінки, його навіть почали шукати друзі. Лариса пригадує їхню останню розмову.
Він каже, я з другом сижу вдома в мене, вони в гаражах, що то в місті працювали. З другом сижу, розмовляю, видно, по чарочки там пили, так зрозуміло. Кажу, дивись, щоб там все було добре.
Поліцейські припускають, що саме цей товариш і може бути жорстоким різником. Ймовірного підозрюваного знайшли на роботі. Чоловік розповів, що того дня вони дійсно випивали у Миколи вдома і точно пригадує, що посварилися. А от чи кидався він на товариша з ножем, згадати поки що не може.
Він наскільки був в стані алкогольного сп'яніння, що він не пам'ятає, чому саме от він завдав такі тілесні ушкодження.
Лікарям вдалося витягти Миколу фактично з того світу. Він вже прийшов до тями. Правоохоронці сподіваються, що постраждалий сам назве нелюда, який пошматував його ледь не до смерті.